Ну, а зупинили ви мене по якій причині?
Та я ж вам тільки що
Ну, ви сказали мобільний блокпост. Ви до мобільного блокпоста такого поняття не існує. Не існує такого поняття, ні.
Сьогодні розглядаємо правила перетину мобільних блокпостів. Є певний алгоритм дій. Хочу одразу зазначити, що дане питання закривається на статті 35 Закону України про національну поліцію.
Дивіться, в будь-якому случаї будемо стояти, значить, тут. У вас бронювання відстрочка є?
Немає.
Тоді вам потрібно.
Факту розшуку немає.
Неодноразово піднімали питання адміністративного розшуку. Ну, не існує на сьогоднішній день такого поняття. Є у нас розшук в рамках кримінальної справи, там є певні процесуальні процедури, коли людину подають у розшук. Адміністративного розшуку не існує, але на практиці він є. І поліцейські також зупиняють і кажуть, а давайте перевіримо, може ви у розшуку, а може ні.
Ну, ви сказали мобільний блокпост. Ви до мобільного блокпоста такого поняття не існує. Не існує такого поняття, ні.
І так, зупиняє співробітник поліції, в першу чергу завжди фіксуємо його дії. Це не заборонено законом. Необхідно встановити його особу, зафіксувати його особу, його дані, для того, щоб в подальшому скласти скаргу, якщо він порушує ваші права. А далі ми одразу переходимо до статті 35. Це законні підстави зупинки вашого авто. Мобільний блокпост відсутній. І отут ми зазначаємо, що ви незаконно зупинили і ви не маєте права в подальшому перевіряти військово-облікові документи. Є певний алгоритм дій. До речі, хочеш, я подарую тобі дану пам'ятку? Це практичні рекомендації, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняє співробітник поліції. Як отримати подарунок? Все дуже просто. Долучайся до нашого клубу юридичного захисту водія, обирай пакет стандарт на 12 місяців і отримаєш від мене подарунок. І у тебе буде юридичний захист під ключ. Телефонуй або переходь в опис, там є посилання на наш сайт.
Зараз, по факту, я в воєнкомат не обязаний їхати ні по одній законній причині. Це ви туди мене можете доставити добровільно. Добровільно я туди зараз не хочу, тому що я їду на роботу. Пане поліцейський.
Добре, тоді гарного дня.
І вам.
І в подальшому, що відбувається? Водій поїхав по своїм справам, тому що він знав про свої права і відстоював свої права.